Йду в підвал, добрий день. Всім. Хочу глянути, скільки тут тепла, бо ставила обігрівач. Що тут? Ну, нуль знов. Ну, нуль то ще таке. Стіни вже не, не в інію. Так що ще з'явиться електрика, то ввімкну ще. Так, що тут? Тут у нас тирса. Я йду до господарства. Сьогодні приїздили до мене клієнти, мої глядачі. До мене вже вони не один раз приїздили, брали то кроликів, то качечок. І сьогодні приїхали і забрали два ще півника бентамочки. Диви, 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 купчастий. Работає. А цей лізе не знаю куди. Ой, бандит. Так, давайте зразу проходитися і дивитися. Так що я дуже рада. Ага, так просто й не виб'єш. Ще поки що, поки що лід тримається. Кролиця там. Так що в мене лишилося тільки скільки? Е, зараз. Один півник чи два бентамочки на, на продаж. І все. Так, там австралорпиха сидить, не будемо її заважати. До речі, давайте зараз відкриємо е, цих бентамок. Сьогодні в нас погода супер, не холодно. Щось там, напевне, мінус один. Австралорпів я якось відкривала, вони не хочуть на сніг іти. Може, кохінхіни захочуть. Ідіть! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, кохінхіни! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, виходьте! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, виходьте! Давай, кокаїнчик! Давай, тю-тю-тю-тю-тю-тю, виводь своїх красоток! Давайте, виходьте! Давай, лізь через ту дюрку. <laughs> Давай. Тю-тю-тю-тю-тю, кокаїн. Коротше, позалазили всі. І не хочуть <laughs> нікуди йти. Сніг кури не люблять. <laughs> Бентамкам вон тут настелила, вони трохи виходять. Зараз я їм відкрию. Оно, дивіться. Що ви там, наче печерні люди? Ой, кури. Зараз покажу, які лишилися півнички. О, о, диви, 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 він до неї, до цієї курочки хоче через сітку. Ти подивися. Диви, диви, диви. Коко-кокає до неї. Подивіться, який слон і яка моська називається. Мікроб і циклоп. І він до тої курочки кококає, ти чуєш?
Що, малі? Вон, повиходили. Тож не холодно, виходьте. Виходьте, гуляйте. Диви, диви, диви. Де там малі півнички? Диви, курочки виходять, а півнички. Тю-тю-тю-тю. Зараз й тих ще випущу, що лишилося. Не знаю. Це в мене зараз п'ять півників лишилося, бентамок. Ось, і не знаю, чи випускати їх до курочок, чи не випускати. Ну, з'єднувати чи ні. Я можу відкрити. Так, ці тут ось. Трохи є, голошийка там до них заграє. Ці тут мене чекають. Так. Тютя, що ти тут? А? Що ти тут риєшся? Так, тут два яйка є. Ну, якесь геть маленьке. Дивіться, о, яке манюсіньке. Напевно, якась молодочка. Схожа на яйце карлика. Ну, карликів тут нема. Що дивитесь? А, їсти хочете? Зараз буду давати. Бо треба по черзі все, а то я то те, то те показую. Тікай. На. О, там мостилась курочка, ну щось яйця я тут не бачу. Диви, нема яйця, але кубло є. Може, де поруч знеслося, бо вони, ці курочки такі. Ось до, дивіться. Лишилося три красавчика, одного темного собі лишаю, ось до він. Одного сьогодні такого, точно такого самого, е, тут, ну, моєму глядачу віддала. Ось. Ну, як віддала? Продала по двісті гривень. Отой червоний лишився. Диви, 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 вже до них побігла. І отакого рябенько хочу лишити. Тобто виходить м, отакий. Диви, диви, два півника до одної курочки. <laughs> Заграють. Диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Тікай, тікай від них, тікай, тікай від них. Ага, не дуже вони так себе дають і... Диви, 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 до неї біжить. <laughs> Чудики. Ох, вони й смішні. А чо мене... А чо цей мішок тут? Я не можу зрозуміти. А, це звідси. Диви, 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 диви. Ідіть собі гуляйте, на вулицю йдіть.
Ось, то виходить, що два червоненьких, один отой маленький чорно-білий, один чорний і один е, такий мармуровий. А, вона лі... Оно, оно, оно вона що хотіла, дивіться. Дивіться, бачите? Нестися, нестися хоче. Все, все, ми не будемо їй заважати. Ми не бачили нічого. Ми нічого не бачили, ми нічого не чули. Все. Тут ми не до чого. О, дивіться, побігли воно. Воно, дивіться. Бачите? Два червоненьких, чорненький, один оцей біло, чорний з білим манюсінький цей. І один он уже на заборі он сидить, мармуровий такий півничок. Так. І що іще? Сьогодні прийшов той час, коли ми зарубали двох півників, що тут сиділи, лимонний і такий схожий на барвистого, тільки мішаний був. Нема. І зарубали. І зарубали отого біло-чорного старого селезня. Ну, а що його тримати? Він не може знайти мову із своїми сородичами, так сказати. Він мені, по суті, не дуже так і потрібний. Я лишу молодих, я, напевне, буду лишати білих селезнів. Може, того ще коричнево-білого подивлюся. Я його виставила в інтернеті. Ніхто не зацікавився. Ну, за копійки віддавати я його якби і не планувала, тому що там кілограмів п'ять м'яса, а по чому зараз качине м'ясо, та й взагалі м'ясо домашньої птиці, я думаю, що зрозуміло. Ніхто його та копійки віддавати не збирався, а за ту ціну, яку я б хотіла, логічну, то, ну, не знаю, люди, напевне, не захотіли також. Тому ми його зарізали і будемо мати м'яско. Ось, тут лишилося що? Лишилося два селезні, вони он там. Качечки. Вони он з коричневим селезнем поки що, тому що він самий спокійніший із всіх. Він їх так не мучить, як оці всі селезні. Ну, виходить, що лишився один, другий. Два білих, це я планую собі лишити на плем'я. Коричневий під питання, чи буду лишати собі на плем'я. І один отой білий, що сидить зараз окремо, він на продаж. Ну, тобто комусь на плем'я молоденького білого селезня. Може, кому треба, можу запропонувати. Ось. Тут кроличка ось відселена. Вже порядки тут собі понаводила.
Ця має кролитися скоро, ну не знаю, щось вона якась не цей. Нічого не робить, ні кубла, нічого. Побачимо, що з нею буде, з цієї кролички. Там мама зараз півників скубе. Так, тут водичка є. Поперевертали ті миски. Це три самця у мене тут сидить. Ну, якщо все буде добре, то, можливо, того біло-чорного е, лишу на плем'я, заміню отого самця, а може і лишу отут у мене ще є кролики. Ось отакого кольору, біло-голубого. Бачите? Подивимося. Ось. Так, тут дві самки. О, диви, вже знов понаривали. Тож тільки вчора поприбирали. Диви, перемісили глину. Ой. Треба одну самку, у мене там уже клітка звільнилася одна. Треба одну самку звідси забирати. Ну, я так і планувала забирати, але просто що вакцинувала їх не так давно. Ось, і хочу дочекатися двох тижнів, щоб було після вакцинації, і вже переселю її туди, ну, щоб виробився вже стовідсотковий імунітет, і переселю її вже тоді туди, в ту окрему клітку. І все, може вже тоді не буде оце переминання оцього всього. Що це тут таке? Кріль теж вона, вона виривав собі стільки всього, що капець. Так, тут що? Тут в тебе треба розморозити цю клітку. Ой, цю миску. А цей себе вести не дуже так уміє, ну нічого. Оця кроличка, ой, має наводити ось. Ну нема тут ще поки нічого. Диви, диви, бачите, оця у курочки, бачите, травма ока. В неї щось, якийсь такий нарост на оці негарний. Щось таке наросло ондо. Не знаю, видно вам? Щось її чи клюнув хтось в дитинстві, чи що. І в неї оце таке щось сталося. Те око нормальне, а це, це молоденька курочка. Ну, я ж не можу оперувати курочку, ну, тобто, буває й таке. І зарубали оцю курку, що тут була. Так, це вже папа приніс кролячий комбікорм. Зерно привіз. Отут ось. Та, що курка отут була, ми все, її вже зарубали. Гарна, повненька курочка. Ще поки що я її не розрізала. Що там всередині сказати вам не можу. Може, в наступному відео скажу. Це та, що е, я її трохи ну, вихожувала. Ніякі ліки я їм не давала. Воно, дивіться, е, насіннячко і просо даю. Нате. Даю тільки раз в день, і то не кожен день. На, тобі також. На, на, моя хороша. На, бери.
А цікаво, якщо качкам дать, качки будуть таке? А ну нате. Будете? Їдять качки таке чи ні? Ні. Це тільки кури таке полюбляють. Щось курочка стала, я ж кажу, хромати на, на одну ніжку. Ніякого поносу, ніякого не було в неї, нічого. Виключила різні хвороби, тому що кал гарний, апетит гарний, просто ніжка в неї щось сталося з ніжкою. Курочці вже, напевне, третій рік. Ну, я так вирішила, що, напевне, я не буду. Ну, а як ту дорослу курку ти вилічиш? Ну як? Ну, бувають травми, завжди є якийсь відсоток відходу, так сказати. Кш-кш-кш, чекайте, барвисті. Ану. Так що я вирішила, що е, якщо відійде, то відійде. Ну, не відійшла. Тобто вона встане, пойде, потім уже е, так присяде і лежить. Ну, то що вона мені та курка? На що вона мені треба, якщо вона і нестися нормально не може, і жити нормально не може. То вирішили, що ми її зарубаємо та й все. Так, це треба оцих дві занести в дім, помити, продезінфікувати, і буде для іншої кролички, яку я планую переселити туди, в окрему клітку. Так, все. Ну, такі новини. Так що забрали двох півників, бентамочок. Там далі що? Потім зарубали старого селезня, зарубали два півника і зарубали е, курку цю, що на ніжку хромала. Все, ось. Зараз, може, хто напише, ой, що ви там рубаєте, що ви то сьо. Сільськогосподарська птиця вирощується на м'ясо. Це просто, що я так відношусь до того всього, що хочеться, щоб воно якось саме красиве жило, щоб його пристроїти десь комусь на плем'я. Дуже важко вибрати, але по суті це птиця вирощується на м'ясо, на яйце. Ось тому будемо сьогодні із смачненьким супчиком. Ось, а селезня, напевне, перекрутимо на котлети, зробимо котлети із індокачки. Дуже, до речі, смачні котлети. Мені дуже подобаються з індокачки. Так що, ну, з індокачура. Так що якось так, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім перемоги, всім нам перемоги. Всім пока.